В рамках програми головування Латвії в Раді Євросоюзу в нашому рідному місті Харкові відбувся ряд заходів, присвячених найрізноманітнішим питанням співпраці, обміну культурного та професійного досвіду між Україною та Латвією. Одне із головних місць у програмі латвійських високоповажних гостей обґрунтовано зайняли і наукові терени нашого університету. Наша творча група знаходиться в президії Національної академії правових наук України, де з хвилини на хвилину розпочнеться круглий стіл «Антикорупційне законодавство. Теорія та практика застосування». У заході взяли участь надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе, перший проректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Юрій Прокопович Битяк, депутат, голова підкомітету протидії корупції Комітету оборони, внутрішніх справ та боротьби з корупцією Сейму Латвії Алексейс Лоскутовс, старший експерт з питань протидії корупції Інесе Войка, представники судів, правоохоронних органів, провідні та молоді науковці Харківщини. Важливість обраної тематики підкреслив і прокурор Харківської області Юрій Броніславович Данильченко.
Я думаю, что сегодняшнее мероприятие достаточно актуально, потому что вопросы борьбы с коррупцией в нашей стране стоят сегодня на первом месте. И это основная задача, которая стоит поставлена и президентом, и Верховным Советом, и генеральным прокурором, и руководителями всех правоохранительных структур. То есть это задача номер один.
Особливу проблематику прояву корупції в нашій країні відзначив перший віце-президент Національної академії правових наук України Олександр Віталійович Петришин, який і відкрив захід. За час проведення круглого столу були заслухані доповіді провідних науковців та державних службовців від кожної сторони. Надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе зазначила, що завдяки проведенню цього круглого столу з'явилася можливість обміну досвідом та практичними напрацюваннями. Своїми враженнями пані посол поділилась із нашою творчою групою.
Важно не только э, ученым э, э, в отношении коррупционных вопросов э, быть э, на одном, на одной волне, но очень важно, чтобы э, общество э, тоже э, понимало важность этого негативного явления, не участвовало в его поддержке.
Хорошие законы еще не означают возможность внедрения этих законов и соблюдения их. Здесь очень важная коммуникация с обществом и общая культура правовая в стране и восприятие законов и соблюдение их.
Саме зараз антикорупційна реформа в Україні почала набувати реальних обрисів. Про це і зазначив перший проректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Юрій Прокопович Битяк.
Безумовно, необхідно і можна боротися з корупційними проявами, хоча це не нелегкий шлях, який потрібно пройти і нам. Безумовно, це буде мати користь і для викладацької роботи, для використання цих, цього досвіду у викладанні цього законодавства у нас в Національному університеті для студентів, котрі також в майбутньому підуть на роботу і будуть працювати у сфері, тому, можливо, і в сфері боротьби з корупційними проявами. Попередньо такі зустрічі у нас із латвійською стороною відбувалися. До цього зустрічався із послом і представниками посольства ректор університету Василь Якович Тацій, от, який в цілому і дав згоду на, на проведення цього заходу, цього круглого столу, який пройшов у стінах Національної академії правових наук України і був, як ви бачили, організований на досить, ну, хорошому рівні.